Запрошуємо усіх палких уболівальників футзалу на майданчик ліцею імені Івана Понолюа в рамках колективу Віталія Танського. Богдан Івашко на ударній позиції стріляє повз ворота. Павло Загвойський усе нагороди у мастера IT-лізі, однак через погодні умови та певні корективи із газоном доводити передачу. Також давненько ми не бачили у структурі команди THG-UKEESS. Удар! Хорош Танського з одного боку, ну і Мар'яна Пелеха з протилежної. Удар по воротам! Дуже близько було до взяття воріт. Голкіпера Павло Гайдар помиляється під час виконання простої передачі 1-0. Ну, наварили каші. Гравці Інкори бачили ви емоції Віталія Танського. І що найцікавіше, це не в цьому сезоні. Взимку 2022-2020 футзал. М'яч у центральній зоні, Богдана Івашка, той в дотик віддає на Андрія Гайдара. Кут доволі гострий, удар Загвойський. Ну і зрівняти Шальке Терезів на табло. Гайдар віддає на Івашка, той пробиває під ближню стійку Загвойський. Якісно Віталій Гащук, Романович заблокував Андрія Гайдара. Крижановський, вихід навіть надійність від голкіпера, пусті ворота, 2-0. Чудова атака, ну і збільшують свої перевагу підопічні Мар'яна Пелех. Хвилинку з рахунком 2-0 THG-UKEESS переграє Інкору. Надто все просто і легко, як на мене, для команди Мар'яна Пелеха. Були без роботи. Атака 2 в 1, передача від Гащука. Вихід віч-на-віч, Романович не влучає у ствір. Але збереження прописки, ось що вкрай важливо відзначити. Удар по воротам, все контролює Павла Крижановському, можна виконати розкішну передачу, та й пробиває по воротам, але не збільшує перевагу наших волонтерів, медиків, які сьогодні потребують допомоги. Удар від Гайдара! Ось це куди в епізоді діє Ігор Вишневський та Тончак. Перед ним Віталій Дзюба. Пробиває Роман. Досить непогано, як на мене. Помиляється, вихід 2 в 1. Можна знімати зараз усі питання. Вишневський віддає передачу на дальню стійку. Та Тончак робить рахунок 3-0. Ну все, Віталій Танський розлючений. Тут же просить. Загубили. Є можливість передачі. Черкаський на дальню стійку, немає місця голу. Ну як же ж? Володимир Дячука. Той змістився в центр майданчика. Удар по воротам. Буде як розігруючий. Загубили Івашка. Перед ним чимало простору. Богдан на дальню стійку. Той віддав у центр поля. Але давайте будемо відвертими. Ось удар по воротам. Гащук закочує. Ні. Забракло кількох на передачу. Є можливість прострілити на дальню стійку Загвойський. Пусті ворота, Павло пробиває. І робить це досить добре, як на мене, удар повз ворота. Не пройшла. Івашко. Тут же Гайдар. Гащук. Поміж ніг пусті ворота. Гащук! Удар і все ж таки гол 4-0. Віталій герой сьогоднішнього поєдинку. Йому аплодують фактично усі, в тому числі і гравці команди NX.
Не знаю, ось чому Крижановський не брав участі у попередніх матчах, але він дуже непогано доповнив гру команди. Гол Татунчак! 5-0. Там би і Андрій Пилипчук міг підставити ніжку при потребі. Романовича. Віддають передачу на Юрія Крижановського. Перед ним чимало простору! 6-0. Ну, надто багато зараз дозволяють у захисті жовто-чорні суперники. Повністю розклеїли. Фінальний свисток у нас тепер сповіщає. THG-UKEESS сьогодні на класі здолав Інкору. Попереду NX Tech 1, не пропустіть, змінюємо лінк на пряму трансляцію.